In line with the Crédit Agricole Group project, Crédit Agricole Ukraine presents its strategic plan for two thousand twenty-five.
Я радий представити вам стратегічний план Креді Агріколь банку до дві тисячі двадцять п'ятого року, який створений у відповідності до глобального проекту групи.
Our strategic plan is called AIR, for ambitious, innovative, and responsible.
Він має назву AIR, що означає амбітний, інноваційний і відповідальний. Ми хочемо, щоб наше майбутнє та майбутнє Креді Агріколь було амбітне, щоб ставити собі виклик і отримувати навіть більше, ніж ми могли очікувати, інноваційне, щоб дарувати світові найкращі технологічні рішення і робити життя клієнтів легшим та комфортнішим, відповідальне, щоб надихати команди до самостійності та відповідальності, та щоб кожною нашою дією дбати про природу, клієнтів та суспільство. В основі стратегії AIR лежать три драйвери
Our AIR strategy is moved by drivers: growth, excellence, and performance.
– зростання, досконалість та ефективність. Що означає зростання?
What about growth driver? Our leading position in M N Cs, car loans, agri-agro, and our recognized expertise on the market will be reinforced to be the reference bank in Ukraine and reliable partner that brings innovation to the market.
Мова про укріплення наших провідних позицій в ем ен сі, автокредитуванні, агрі-агробізнесі, а також нашої авторитетної експертизи на ринку задля зміцнення репутації надійного партнера та статусу банку, який привносить інновації на український ринок.
In proximity market, we will accelerate our development in our segment of choice, taking into account the potential of the market with the involvement of all the business line in the bank.
У проксіміті напрямі, враховуючи потенціал ринку та спираючись на залучення всіх бізнес-ліній, ми прискоримо розвиток в усіх цільових сегментах. В нашому банку дуже багато енергії, і я думаю, що наше завдання – розвинути наш банк.
There is a lot of energy in this bank, and I think our task is really to now to develop the bank.
Ми зробили стратегічну роботу і тепер знаємо, що ми можемо зростати, досягати чудових результатів та великих цілей.
We can grow, we know that we can achieve great results. We are sure the future is in the air.
Ми впевнені, майбутнє за AIR.